У чому ж полягає секрет щасливої сім'ї, стосунків у сім'ї? У своїх початкових катехезах під назвою «Богослов'я тіла» святійший отець Іван Павло II, зрештою відомий філософ, велика людина та й просто святий, зосереджував свою увагу на те, що виховання стосується завжди не тільки батьків до дітей, але й нас самих. Виховання в правді і любові цієї спільноти осіб, де ми взаємовиховуємо один одного в наших стосунках, але виховуємо, не змінюємо. Так, я теж маю працювати над собою. Чому? Бо саме люблю тебе і з огляду на добро для тебе працюю над своїми мінусами чи, навпаки, розвиваю свої плюси і таланти. Виховання в любові – це є передусім повага до нашого власного тіла, до стосунків наших, до нашої інтимності, інтимності твого тіла, до чистоти наших стосунків. Так модно говорити сьогодні про сексуальну освіту, котра, зрештою, є потрібна. Але це не є тільки про тіло, це щось набагато більше. Це дух, тіло, емоції, наші переживання. І саме батьки цього можуть бути свідченням на щодень цієї повноти прекрасних стосунків. Свідченням, прикладом нашого щоденного життя, як ми ведемо себе в побуті, як ми спілкуємося. Навіть ці наші жести, вирази любові в жестах підтримки, притулянні, обіймах, діти будуть відчувати, бачити і вчитись. Цієї чистоти стосунків або даруйте якоїсь, знаєте, пристрасті, хоча в самій пристрасті ніби немає нічого поганого, але в пристрасті без поваги до гідності особи, використання іншої особи для власного задоволення. Діти не є нашою власністю. Діти є плодом, даром нашої любові, котрий ми маємо нести далі, передаючи їм оцей багаж. Але багаж не тільки базових потреб, як їжа, дах над головою, безпека, що може зробити інша інституція чи держава, не обов'язково батьки, а батьки покликані і зобов'язані передати розпізнання цих цінностей, вибір між добром і злом, навіть де добро не є таке модне і завуальоване, як зло сьогодні, котре подається в гарній обкладинці, напівправді. І окрім розпізнання добра, має бути вибір цього добра і тривалість в ньому, дія. Тобто я маю жити згідно тим, що вірю, декларую. Не вистачить сказати, Синок, знаєш, не кури, бо це недобре. Адже вони все бачать, помічають і тільки тоді вирішують, що їм саме наслідувати, бо авторитетом стає не той, хто правильний, а той, хто є. Від того, як ми присвячуємо наш час своїм дітям і якими ми є на щодень, не для загалу, не для Фейсбуку. І тоді батьківство зобов'язує нас змінюватися в цьому процесі виховання, котре є спільним процесом, немов велика картина пазлів, зрештою прекрасних, хоча й кропіткої роботи, щоби зібрати повну картину разом, де друга половинка в тому є нам допомогою. Не щоби сказати, а я не казала, знов кажучи, що ти не так зробив, а взаємопідтримкою. Несіть тягарі одні одних, де моє тіло, твоє тіло є виявом цієї поваги до того, що ми сотворені на образ і подобу Божу. Святійший отець Іван Павло II каже, що друга особа є таким даром, що єдиним і властивим способом стосунку до неї є дбати за її добро. Проявом цього дбання за її добро є моя жертовна любов до тебе. Те, що я такий, який є, з плюсами і мінусами, даю себе тобі в дарі служіння, а ти приймаєш мене таким, яким я є, і обдаровуєш собою. І це є гармонія, повнота стосунків не ідеальних, але живих і реальних, бо любов будується на реальності. Там, де визнаються помилки, там, де можна сказати, вибач мені, будь ласка, визнати гріх, посповідатися з гріха, але разом встати і піти тою спільною дорогою до нього, а діти будуть це бачити і йти нашими слідами. Виховання – це не тільки процес батьки дітям, це є взаємообмін в цій спільноті взаємопідтримки, де тоді, навіть незважаючи на наші помилки, оцей спільний процес вдосконалення, співтворіння сприймається як певна пригода батьківства, чого вам щиро і бажаю.